Наприкінці минулого тижня у Рокитнівському районі на кордоні з Білоруссю горіло десять гектарів лісу. Сильний вітер сприяв швидкому поширенню вогню і місцями пожежа переходила у верхову. Попри це, її вдалося оперативно локалізувати, адже лісівники вчасно виявили загоряння і швидко приступили до гасіння. Нині підраховуються збитки та ведеться розслідування причин пожежі.
Суха погода, це є бори сухі, чисті сосняки. Виникла пожежа по причині, по, по попередній причині ми виясняли, більш того, що підпал.
Цей випадок спонукав техногенно-екологічну комісію облдержадміністрації звернути увагу у всіх відповідальних посадовців працювати на випередження і профілактику лісових пожеж, а правоохоронців закликати ретельно розслідувати причини і в разі підпалів виявити та покарати паліїв. Крім цього, управління М Н С в області проводить перевірки сільгосппідприємств. Там дозріває збіжжя, а готовність до пожеж далека від ідеалу.
На більшості об'єктів зберігання та переробки врожаю протипожежні заходи капітального характеру тривалий час не виконуються.
Реакція очільника техногенної комісії, першого заступника голови облдержадміністрації Анатолія Юхименка є жорсткою. Тих, хто не здатен забезпечити протипожежні заходи, позбавляти ліцензії на зберігання зерна.
Ще тільки цього не хватало, щоб нас, щоб нас на елеваторах, де зберігаються десятки тисяч тонн е, зернопродукту, не, не були витримані, не витримані протипожежні е, норми.
Така ж доля може спіткати й оздоровчі табори, які проігнорували забезпечення протипожежних заходів. За кілька днів розпочнеться літній сезон, і завдання влади – зробити усе, аби діти не стали заручниками чиєїсь безвідповідальності. Якщо за кілька днів керівництво таких закладів не врахує зауваження М Н С, табірні зміни у них можуть взагалі бути скасовані.
Перевірки показали, що в міжгосподарському санаторно-оздоровчому комплексі «Берізка» Дубенського району протипожежні заходи протягом останніх років майже не виконувалися. Не проведено ні ремонт, ні пожежної сигналізації, ні просочення не проведено, ні наказів немає, ні інструкцій, ні вогнегасників немає. Тобто саме найгірший стан був під час перевірок це Берізка Дубенського району.
На торфовищах області ситуація поки стабільна, однак розслаблятися не слід, адже відомо, що саме горіння торфу завжди завдає найбільших клопотів рятувальникам, бо горить він не на поверхні, і практика показує, що загасити такі пожежі повністю вдається лише з приходом осені, а то й зими. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».